У нас приїхала нова поставочка, це взуття. Перший лотик — це такі чудові дитячі шкарпетки з таким прорезиненим низом. Ну, це, коротше, шкарпетки-тапочки. Шкарпетки-тапочки. Ось так вони виглядають, так. Е, Тут прорезинена підошва, в них зручно ходити. Е, Тут буде у нас чотири розміри. Оце вісімнадцять дев'ятнадцять. По одній штучці. Одна рожева, одна така коричнева з лисичкою і одні сині такі ведмедики. Е, Потім у нас розмір йде двадцять двадцять один, так само по одній штучці, сині, е, коричневі і рожеві. двадцять двадцять один. Е, двадцять два двадцять три так само по одній штучці, це двадцять два двадцять три. Ось така лисичка тут класна. Так вони виглядають. Так, їх можна брати, сушити. І двадцять чотири двадцять п'ять їх буде п'ять. Дві рожеві, дві сині і одні коричневі. сімдесят п'ять гривень одна пара, у лоті у нас чотирнадцять пар. Ось така у них оригінальна буде упаковочка, чотирнадцять пар. тисяча п'ятдесят гривень цей лот коштує. Замовляйте наших менеджерів.